Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас чергове відео, в якому ми будемо досліджувати відмінності в показниках між манометрами різних типів і різних виробників. У нас на каналі вже є декілька схожих відео з різними манометрами. Якщо ви шукаєте собі манометр для того, щоб перевіряти тиск в своєму автомобілі, я радив би ознайомитись з тими відео для того, щоб мати кращу картину і краще уявлення. Основна мета відео не стільки перевірити точність кожного манометра, як взагалі з'ясувати, чи відрізняються показники манометрів різного цінового сегменту, різних типів, різних виробників між собою, і чи є серед них там якісь більш точні і менш точні. Сьогодні в нас на огляді буде три цифрових манометра і два механічних. Представлені вони брендами AMIO, Elegant, ZARYAD і Дорожна карта. Брендом Elegant у нас представлено одразу два манометра. Один цифровий, один механічний. Є думка, що механічні манометри більш точні в порівнянні з електронними, але, в принципі, попередні наші тести це не довели. В даному відео ми також порівняємо між собою показники механічних і електронних і подивимось, чи однакові значення вони показують, чи, можливо, між ними є якісь розбіжності. Перед початком тесту ми заїхали на звичайний шиномонтаж, на якому ви перевзуваєтесь, там ремонтуєте колеса, качаєте їх тощо, і там нам накачали колеса до відмітки дві і три атмосфери. В минулих відео було дві і дві атмосфери, сьогодні дві і три. Це мої власні експерименти, я там тиждень їжджу з одним тиском, тиждень з іншим, щось там собі заміряю, думаю, вигадую. Але, в принципі, для тесту нам це ніяк не шкодить і ні на що не впливає. Сьогодні ми будемо тестувати манометри, які показують тиск в барах. Бар – це дев'яносто вісім сотих атмосфери. Ми зробимо ще там перевод барів в атмосфери для більш точних значень. Ну і, власне кажучи, подивимось, чи є відмінності між цими манометрами і взагалі чи показують вони значення, наближені до тих, які ми отримали на шиномонтажі. Отже, на тесті в нас п'ять манометрів, три цифрових, AMIO, Elegant і ZARYAD. Манометр AMIO не має підсвітки дисплея і не має підсвітки робочої частини, але зручний тим, що тут швидка заміна елементів живлення, на відміну від заряду і Elegant. Але у манометра Elegant є підсвітка, як робочої частини, так і дисплея, і те саме стосується манометра ZARYAD. У манометра дорожня карта, в комплекті йде ось такий пластиковий футляр для зберігання. А манометр Elegant цікавий тим, що тут робоча частина ось так обертається за необхідності, і відповідно ми можемо розвернути його циферблатом до себе, а робочою частиною до вентиля колеса. В принципі, це досить зручно при замірах. Хоча тут стрілка фіксується і є також Кнопка для збросу або дефляції. Починаємо з манометра AMIO. Сам по собі він досить зручний, хоча через відсутність підсвітки заміряти тиск в шинах в темряві або в сутінках буде не так зручно, знадобиться ще ліхтарик. Даний манометр показав нам тиск дві цілих тридцять п'ять сотих бар, що, якщо перевести в атмосфери, дорівнює дві цілих триста дев'ятнадцять тисячних атмосфери. Тобто, в принципі, дві-три атмосфери, які нам накачали на шиномонтажі, більш-менш підтвердились показниками цього манометра, ну, якщо не вдаватись вже в якісь тисячні частинки. Далі у нас йде манометр Elegant модель сто два вісімсот сорок. Цей манометр показав два і три бар, що дорівнює дві цілих двісті сімдесят тисячних атмосфери. Ну, якщо похибка у нас в показниках або розбіжність між манометрами принципіальна до тисячних, то, звісно, відмінності є. Але для побутового використання, я думаю, і той, і той манометр спокійно підійдуть. Далі манометр ZARYAD два і три бар. Також дві цілих двісті сімдесят тисячних атмосфери. Ну, показники наближені до нормальних. Ще один манометр від Elegant. Тут у нас знову ж таки дві цілих три десятих бар, тобто дві цілих двісті сімдесят тисячних атмосфери. Норм показник. Всі чотири манометра більш-менш показують однакові показники. А ось манометр дорожня карта показав вже два і два бар, що дорівнює дві цілих сто сімдесят одна тисячна атмосфери. Тобто десь одну десяту атмосфери, якщо округлити, з цим манометром ми вже загубили. Відповідно, в порівнянні з першими чотирма він, можливо, відстає по значенням. І для кращого порівняння ми зробили вам загальне фото з усіма показниками. Тут, в принципі, все чітко видно. З електронними манометрами, мені здається, зручніше працювати, а з механічними треба вдивлятись показники стрілки. І якщо подивитись на циферблати механічних манометрів дорожня карта і Елегант, то ми побачимо, що у дорожньої карти циферблат більший і контрастніший, тому на ньому зручніше розгледіти показники, ніж у манометра Elegant моделі сто два вісімсот тридцять вісім. Отже, в даному відео ми з'ясували, що механічні і електронні манометри, в принципі, показують однакові між собою значення. І ті, і ті спокійно придатні для самостійного використання і контролю тиска в шинах. Якщо закрити очі на нелабораторні умови тесту, то можна і сказати, що показники ось цих звичайних манометрів нічим не відрізняються від показників професійних манометрів на шиномонтажі. Тобто точність у них плюс-мінус однакова, і це дозволяє досить точно контролювати тиск в своїх шинах самостійно, якщо у вас в цьому є необхідність. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!